Наталія Калініна, керівник гуртка основи журналістики, рада вітати вас, юних журналістів, в Центральній бібліотеці для дорослих. Хтось з великих сказав: усе минає, а слово залишається. Зникають безвісті держави, володарі, раби, на порох розсипають.
Свою роботу, яка називається «Святі місця Трублянської землі». Ми, сучасники, повинні пам'ятати своє минуле. Ми повинні пам'ятати тих людей, які зуміли зібрати кошти і відновити святині нашого рідного краю. Золоті слова: хто не знає власної історії, той негідний майбутнього. Правдивість цього вислову нині ніхто не ставить під сумнів. Хочу повідати невеличку.
Коли прослалась килимами земля, яку скропив Тарас своїми росами сльозами. Я Аліна Токаш. Мені дуже подобається творчість геніального поета Тараса Григоровича Шевченко. А моя найулюбленіша його поезія – це «На розпутті кобзар сидить», яку я вам зараз хочу продекламувати. На розпутті кобзар сидить, та й на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітають. Грає кобзар, виспівує, вимовля слова.
А бачите?
Так гріє, кохана, я вже не хворію, тож завтра я зможу піти.
Говоримо на цю тему. Давайте, будь ласка.
Я вибрала терпіння, тому що я вважаю, що із всіх цих перечислених я майже все маю.
І мені дуже цікаво. Так.
Ну, ще б я вибрала, може, мудрість. Мудрість і що там ще є? Можна до мене повернути, будь ласка?
Ще любов там є.
І ні, любов у мене є, і пристрасть у мене є, і завзяття є, і мрія є.
Є.
Да, мудрість. Мені ще не вистачає мудрості.
Мудрості. Ну, ти ще дуже молоденька, я думаю, що мудрість обов'язково в тебе буде.
Так, і терпіння. Дякую.
Добре, добре.
В свою чергу я обрала надію та мрію, адже я живу надією, що мої мрії здійсняться.
Дуже гарно. Молодець, молодець.
Юлька.
Коли у тебе вільна є година, ти на самотність час не витрачай. Згадай, де відпочити можна дивно, в бібліотеку швидше поспішай. Як тільки двері ти її відкриєш, гостинно привітає царство книг. Цікавих творів безліч тут зустрінеш, корисного знайдеш багато в них. У бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай. І читай, читай, читай.